Холодова травма або ж переохолодження – один із найбільших ризиків, які несе із собою зима, особливо в останні дні морозу та сильного вітру. Скільки ж людей через переохолодження госпіталізовано у Житомирі в другій міській лікарні, розповіла нам лікарка-анестезіологиня Олена Солом'яна.
На даний момент працюють пункти обігріву, тому переохолоджень надходило в стаціонар близько 5 чоловік, але не критичних. І один знаходився у нас в реанімаційному відділенні з глибокими обмороженнями. І ще один пацієнт знаходився в відділенні нейрохірургії з закритою черепною мозковою травмою, з обмороженням пальців верхніх кінцівок.
Тож як розпізнати ознаки та причини холодової травми, розповіла Олена Солом'яна.
Переохолодження виникає внаслідок зниження температури тіла нижче 36 градусів. Це може бути внаслідок знаходження довгого часу на морозі, неадекватного його одягу. Якщо людина намокне, довго тривало знаходиться в сирому приміщенні. Обмороження ж виникає, коли людина вже починає замерзати і температура кінцівок опускається до 10 градусів. Тоді з'являються пухирі, почервоніння і викликає омертвіння тканин. Спочатку під час переохолодження людина блідніє, на другій стадії переохолодження з'являється сонливість, глибокий сон, який важко добудитися. Також є 4 ступені обмороження. Це поблідніння перша ступінь, друга ступінь – почервоніння, пухирі, третя ступінь – це некротизування тканин, і 4 – це вже омертвіння тканин повне.
У такому разі, перш за все, необхідно припинити дію охолодження, зайти у тепле приміщення, зігрітися, якщо одяг мокрий, зняти, закутатись в ізоляційну ковдру або натуральну тканину, випити теплий напій та поїсти. Якщо ж температура тіла нижча за 34 градуси, то потрібна госпіталізація.
Коли вже контакт з людиною утруднений, то, звичайно, треба викликати швидку допомогу. Наслідки важкого переохолодження і обмороження можуть призводити навіть до смерті пацієнта. Тому допомогу надавати потрібно обов'язково. Якщо ви побачили зимою людину, яка сидить на лавці і замерзає, або знайшли людину, яка лежить зимою в холодну пору року, чи сидить, труситься де-небудь на зупинці, звичайно, їй треба надати допомогу і викликати швидку допомогу.
Щоб уникнути переохолодження, закривайте ділянки тіла, найбільш схильні до відмороження – пальці рук, вуха і ніс. Іванка Сивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.